Щодо роботи нашого головнокомандувача, українські захисники висловлюють йому свою повагу. Зокрема, про це розповів ветеран Збройних сил України та захисник Донецького аеропорту Дмитро Івіч Вербич. Він відзначив, що справедливість – це одна із важливих складових на війні, і Олександр Сирський зробив все для того, аби її відновити.
Насамперед йшлося про людей, які постійно відсиджувалися в штабах і навіть не здогадувалися, що таке справжня війна. Саме головнокомандувач Зе Ес У вимагав, щоб всі пройшли через передову. Сирський постійно наполягав на ефективних змінах в армії, тому воїни поважають його за старання та ідейність.
Ну, от про роботу українського головнокомандувача на посаді під час нещодавньої прес-конференції висловився, зокрема, і український президент Володимир Зеленський. Він відзначив, що для Олександра Сирського це непроста ситуація. При цьому український президент додав, що він не певен, що за іншого головнокомандувача могла би бути інша ситуація.
У Сирського серйозний виклик. Ми чекали зброї і голосування пакету майже вісім місяців. Це дуже серйозний виклик. Я не хочу порівнювати. Я до всіх ставлюся з відповідною повагою. Кожен виконує або виконував своє завдання на своєму місці. Складно сказати, що було би, якби не змінилось керівництво армії. Мені складно сьогодні сказати. І відверто, я не хочу про це говорити. Це питання і розмови після війни.
Президент України Володимир Зеленський прокоментував також і поїздку головнокомандувача Олександра Сирського на лінію бойового зіткнення. Про це він повідомив напередодні. Відзначив, що заслухав доповіді, зокрема і командира повітряних сил України. І нині те, про що говорить Володимир Зеленський, що наша країна значно посилила свою протиповітряну оборону. Зокрема, український президент подякував Німеччині за той «Петріот», який вже прибув в Україну.
По фронтовій ситуації. Головком сам об'їжджав частину бригад. Ключове питання – це забезпечення наших військових, чого саме не вистачає по кожному напрямку, по всіх наших основних позиціях, розподіл снарядів та достатня кількість, передусім, дронів. Дуже важливо, щоб на всіх основних напрямках відчувалось, що нам є чим завдавати ворогу максимальних втрат. Далі була доповідь командувача повітряних сил і по роботі наших вогневих груп, по збиттю шахедів і щодо протидії російським ракетам. Зараз вже ми можемо сказати, є посилення нашої П П О. Німецький «Петріот» прибув в Україну. Я хочу подякувати Німеччині і Сполученим Штатам за цей крок.
В небі ми зможемо зробити набагато більше. Звичайно, попереду ще багато роботи, і це ще далеко не гарантований захист, але тим не менше більше сили для України.
Посилюється Україна не лише протиповітряною обороною, зокрема «Петріотами», посилює, посилить зовсім скоро і захист в українському небі, тому що зараз наші е, високопосадовці, наші військові домовляються про літаки, які мають прибути на територію України. Зокрема, мова йде, що польський міг двадцять дев'ять може з'явитися в Україні вже через півроку. Про це повідомив колишній міністр оборони Польщі Януш Онишкевич. Він відзначив, що все буде залежати від американських поставок, зокрема від постачання еф тридцять п'ять як замінника польським мігам. Передача Україні решти польських міг двадцять дев'ять залежатиме від графіка постачання до Польщі еф тридцять п'ять. Думаю, що це може зайняти приблизно півроку, наголосив польський чиновник. Я нагадаю, що з початку липня Сполучені Штати Америки виділили два мільярди доларів на закупівлю літаків еф тридцять п'ять для Польщі. Ті мають стати на озброєнні в польській армії, а міг двадцять дев'ять Польща може поставити Україні. Нині мова йде про десять літаків. Про такі домовленості почали говорити після двосторонньої безпекової угоди, яку восьмого липня у Варшаві підписав президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. При цьому українська сторона домовляється не лише з Польщею. Зокрема, була інформація про те, що зараз ідуть перемовини і зі Швецією, аби Україні поставили літаки «Гріпени». Це те, що також надзвичайно важливо зараз для нашої країни, для того, аби закрити українське небо. Тому що те, що нам зараз обіцяють в контексті еф шістнадцять, то, звісно, що це обіцянки, які поки що не виконані. Нам обіцяють до кінця літа шість літаків, до кінця року двадцять літаків. Проте нам необхідно рівно в сто разів більше. Тобто нам необхідно сто двадцять літаків, ще плюс сотні літаків нам необхідно. І розуміємо, що сто двадцять - сто тридцять – це та кількість еф шістнадцять, про яку говорив український президент. І, звісно, що необхідно і технічний персонал підготувати, і пілотів. Проте це історія, яка, напевно, може розтягнутися не на один рік. Це, про це говорять і військові експерти. Саме тому нам нині необхідно мати чим замінити ці еф шістнадцять, які були обіцяні і на які ми розраховували, тому що обіцяно загалом було близько вісімдесяти одиниць. І от те, на що ми розраховували, і те, що зараз потрібно замінити, потрібно замінити якомога швидше, тому що е, українське небо, воно зараз потребує захисту. І на лінії бойового зіткнення, зокрема, прифронтові регіони також, вони надзвичайно страждають від російської навали, від того, що росіяни зараз все ж таки панують в повітрі і Обстрілюють і наші е, прифронтові регіони, мирних мешканців, зокрема, обстрілюють е, з своїх сушок, е, використовуючи керовані авіаційні бомби, використовуючи фугасні авіаційні бомби. І е, дійсно, що те, про що вже говорить неодноразово говорив Володимир Зеленський, це можливість бити вглиб території Росії, знищувати всю ту російську техніку і авіацію ще на місцях їхньої дислокації, е, не давати їм можливості просто вилітати з тих військових аеродромів і знищувати все те просто на місцях. Тому що якщо говорити, що у нас є зараз Петріот для того, аби захистити українське небо, направду він є. Він є на якомусь певному напрямку, в якомусь певному регіоні. Дійсно, в той регіон, напевно, що матиме захист. Проте президент України також наголошував, що Петріотом і ракет від Петріот недостатньо, від Петріотів недостатньо буде для того, аби поборотися з російськими керованими авіаційними бомбами, тому що це просто абсолютно різна кількість. І е, їхні склади, і їхню авіацію потрібно знищувати, повторюся, на місцях дислокації.